За вашими проханнями зробила я відеоурок по в'язанню цього реглану і публікую вам безкоштовно. Зберігайте, буду щиро вдячна. І е, особлива подяка буде, якщо ви придбаєте цю пряжу у мене на сайті RYKOTVORNA. Е, пряжа Mohair Royal від Lana Gatto або на шовку. Лише з них вона виходить така надзвичайно ніжна.
І так, для пров'язки цього реглана павутинки я обрала більшу горловинку, для того, щоб було більше варіантів з нею пропрацювати. Або стягнути з'єднувальним одним стовпчиком, або вищу горловинку зробити. Тобто я роблю її вільною. Я розрахувала, що двадцять петель наперед, двадцять на спинку і по десять на рукавчики. Відповідно, вже коли я в'яжу, я зразу вішаю маркери. Пров'язала десять і одинадцять я маркер. У нас, тобто до цієї кількості двадцять, двадцять, десять, десять, сорок, я додала ще чотири петлі, це є регланні, з яких в нас піде розширення. Тобто пров'язуйте десять повітряних петель в одинадцяту маркер, це є пів спинки. Далі десять петель рукава в одинадцяту маркер, двадцять петель переду в двадцять першу маркер, десять петель рукавчик маркер і ще десять завершення спинки. І зараз я вам покажу, як ми плавно переходимо. Якщо в'язати ось такий реглан кофтинкою, то потрібно робити поперечні ряди. Ось так. Зараз ми робимо реглан кофтинкою, не кардиган, тобто якщо кардиганчиком, то поперечні ряди пров'язали, розвернулися і знову. А зараз робимо кофтиночкою. І так показую вам далі. Нам треба зараз зробити невидимий такий перехід з'єднання, а далі, коли ми будемо обв'язувати горловину, я взагалі його е, закрию. Бо я не люблю робити перехід на наступний ряд, він мені е, завжди замітний на спинці, як би його не робили. Тому я пров'язала ще десять, роблю накид і зразу роблю у першу петлю такий стовпчик. Потім ми його, буде трішки замітний перехід, тобто занурила, пров'язала через дві, через дві. Потім, коли ми будемо повертатися, ми прикриємо його, цей перехід, і коли буде обв'язка, взагалі зробимо невидимим. І знов накид. Ми в'яжемо зараз, є петелька, ось так я вам поє-, бачите, є перед, серединка, зад. Ми за дві пів такі частиночки зачіпляємо, через дві протягуємо гачок і ще через дві. Робимо дуже легко. Вибирайте під себе гачок п'ять, п'ять з половиною, шість. У мене зараз п'ять з половиною. Знов накид. І легесенько тако пров'язуємо через дві, знов через дві. Наступну і в'яжемо так, в'яжемо так до регланної помітки. Через дві, через дві. Мохер пушиться, і він потім той простір так не вид-, заповняє тими невидимими своїми волосиночками. Ось, ніби плетемо павутинку.
Тут висить наша поміточка. У ній ми робимо збільшення. Робимо накид, першу петлю пров'язуємо в неї, стовпчик верніше, пров'язали. Тепер робимо повітряну петлю і ще раз в ту саму ми робимо стовпчик. Вийняли і пров'язали. Я завжди так кажу, що отакі ріжки ми утворили. Ми зробили не один стовпчик, а зробили стовпчик, повітряну петлю і ще один стовпчик. Воно все вийшло із одної цієї регланної петлі. Тепер маркер знімайте і вішаємо у той простір, де ми зробили петля, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик. Для того, щоб потім, коли ви дійдете до цього місця, ми не забули, що отут у нас регланна лінія. І далі перераховуйте, не збивайтесь, десять петель в'яжемо і знов цю регланну лінію. Тобто один після цієї. Ви перший ряд мусите добре прорахувати, а далі вже просто аналогічно в'язати. Ось так виглядають стовпчики павутиночки. Зараз вам ще я пров'язала. І на останньому повторю, як я роблю той реглан, і зараз зробимо перехід. Ось дов'язала я ще, ще один регланне збільшення на маркері. Нагадую, маркер висить. Значить, ми робимо накид і в маркер занурюємо. Тільки я стараюся за, за дві частинки петлі, дві ниточки, щоб було, вийняла. Натягнула легесенько. Дуже легко я в'яжу. Не натягую, на то воно і павутиночка. Пров'язала стовпчик, зробила повітряну петельку, знову накид і знов у те саме місце, де є маркер, вийняла і пров'язала. Все. Перевішуємо маркер, це є наша регланна лінія, сюди, в серединочку легесенько. І далі в'яжемо ще цих десять петельок і зараз плавно з'єднаємо з початком. Так, тепер дивіться, як у вас може вийти, якщо в процесі трішки перекрутилося. Бачите, зачеплений маркер, зачеплений, зачеплений, ось так, поверху, і тут ніби верх і низ не зійшовся. При обв'язці ми це все зрівняємо, і воно буде красиво, не лякайтеся. Е, павутинка — це в'язання я роблю для новачків, тому е, дуже по-простому вам пояснюю оцей реглан. Не лякаємося оцього переходу, що тут ніби вниз йде, тут вверх. Це ми все, коли будемо в'язувати верх, замаскуємо. І зараз просто дов'язали тих десять петелечок і йдемо просто стовпчиками з накидом вже в ту петелечку, яка у вас проситься, оця перша. Тут у нас був так якби початок, і бачите, і в нас буде така сходиночка. Ми потім її зрівняємо, бо я не хочу робити петлі підйому. Я ось тут просто з'єднувальними стовпчиками перейдемо, і воно буде чуть-чуть на шийці такий замітний перехід. Все. І далі з'єднувальними ой, стовпчиками із накидом Йдемо до початку реглану. Легесенькими, тільки ми вже тепер робимо за цілу петлю. Тобто ми провертаємо, бачите, петелечка є вперед і зад, ми під цілу накид, під цілу, вийняли, пров'язали. Гарний стовпчик з накидом високий робимо, щоб була така е, справжню плетемо павутинку. Легко. Занурили, сплели. Це така прям медитація, медитація в нас виходить. І через те, що ми робимо високими стовпчиками, у нас вона відносно швидко в'яжеться і по витратах пряжі буде невелика, невеликі витрати і красиво виглядає. Петельки рівномірні. Так, дійшли ми, перепрошую, магазинчик при дорозі, при вокзалі, поїзд приїхав і вже сигналить. Так, ось ми дійшли, не забуваємо за цю останню петельку. Бачите, в нас тут було пові... е, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик. І ми над цим стовпчиком з накидом маємо пров'язати обов'язково. В цьому і суть збільшення. Знімаємо маркер і маємо всерединку ось сюди занурити, знову зробити такі, як кажу, ріжки. Зробити стовпчик з накидом, повітряну петлю і ще один стовпчик з накидом в ту дирочку. Все, ми знову зробили ту ріжку. І не забувайте пров'язати ось сюди. Тобто в попередні ріжки ми маємо пров'язати з двох сторін стовпчики з накидом і всерединку зробити новий такий ріжок. І це нам буде давати таке плавне розширення по регланним лініям. Ось погляньте, як воно виходить. Були попередні ріжки, ми першу пров'язали, створили новий такий ріжок збільшення в дирочку і знову пров'язали стовпчик. І так аналогічно робимо тут, тут і тут. По кругу, по спіралі і постійно, постійно робимо так, аж поки нам не захочеться утворити рукавчик. Тобто ще в'яжемо, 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 в'яжемо так по спіральці.
Так, ось я розклала свій регланчик. Тут ви в'яжете, міряєте на себе, чи вам достатня ширина. У мене тут два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять рядів. Тепер я дов'язала, ось тут у мене позначка, це є, значить, оце є в мене спинка. Дов'язала до того регланної помітки, де, має, де йде далі спинка, і ми в'яжемо тепер тільки по спинці. Зараз я вам покажу. Будемо в'язати сюди, до помітки, де починається регланна лінія, набрати три повітряні петлі і розвернутись назад. Тобто ми не в'яжемо, як ми звикли по всьому, а тільки по спинці. Воно нам, ці два ряди, допоможе гарно сісти кофтині. Називається цей росток, не знаю, як іншими словами, і гарно у вас ляже на шийці, не буде тягнути, і відповідно сідатиме дуже красиво, якщо ми зробимо оцей росток. Можна зробити два-три ряди, хто наскільки хоче глибоким ще виріст. І так працюємо.
Починаємо. Ось в мене є, до речі, це є ще перший моток не закінчився. Позначка, що це є регланна лінія. Я отак зроблю.
Ось, і ми сюди в серединку в'яжемо лише один стовпчик. Ось, і далі все те саме, просто стовпчиками, тобто ми вже там збільшення не робили. І йдемо аж до наступної позначки регланної лінії. Ось я дов'язала, бачите, далі в мене вже є позначка, що тут є регланна лінія, ось ці наші ріжки. І ми стовпчик оцей, який починає ріжку, ну, то збільшення, пров'язуємо. І ще один робимо в серединку. Серединку вже не робимо збільшення, а тільки один стовпчик. Все, ми зв'язали. Так, і тепер нам треба зробити три повітряні петлі. Це ми піднімаємося на висоту наступного ряду. Зробили. Розвертаємо в'язання і тепер йдемо назад. Якщо ви е, будете в'язати регланчик е, з, з якимсь візерунком, який був у нас тут, він і на лицеву, і на виворітну виглядає однаково. Якщо у вас буде різні, то вам потрібно обірвати ниточку і знову почати спочатку, щоб візерунок не втрачався, щоб на спинці не виділялось, що ви щось по-іншому зробили. У нас тут виглядає однаково, тому ми просто набрали. Відповідно, оці три повітряні петлі, вони ніби є, оці три повітряні петлі, вони є імітацією стовпчика. Відповідно, ми тут вже не пров'язуємо і робимо накид. Цю петлю не пров'язуємо, а в наступну йдемо знову назад до регланної позначки. Тобто ми не робимо по кругу, а робимо поперечні тільки по спинці. Ось так воно у мене виглядає. Йдемо ось сюди. Ось я вже доходжу до наступної регланної лінії. Бачите? В'яжемо ще останню. Так. І що? Один стовпчик в серединку. Один. І тепер шукаємо, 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 де наша наступна регланна лінія. Ось тут. У нас була позначка, але це і є, бачите, початок того підняття. Тому маркер забираємо. І ми з'єднуємо не з цим місцем. Це якщо б ми не робили оцього ростка, то ми з'єднували тут. А так як в нас є росток, ми з'єднуємо в цьому місці. У нас були три повітряні петельки, і ми зробимо накид, зараз я акуратненько, і за цю петелечку. Тобто ще раз, накид робимо і зразу робимо стовпчик, тому що ми по спіралі, я не люблю робити місце переходу. Акуратненько, легенько все. Не люблю з'єднань, перехід на наступний ряд, бо вони мені все одно замітні. І далі ми йдемо
Такими ж стовпчиками. Все по кругу, тобто рукавчики у нас сформовані, ми їх поки що в'язати не будемо, а будемо в'язати нашу основну частину до потрібної нам висоти. Все. А тоді, коли ми пров'яжемо до потрібної висоти, приєднаємо ниточку сюди і будемо по кругу такими ж самими стовпчиками в кожну петелечку в'язати рукавчики. Теж по кругу до потрібної нам довжини рукавчика. От і все. Це максимально простий реглан, який я можу вам показати. І в, цьому, в цій ниточці він дуже ефектно виглядає і не треба нічого лишнього. Часто ще оцю регланну лінію оздоблюють, але не в цій нитці. В звичайній можна щось робити, а тут достатньо ось такого збільшення. І так в'яжемо по кругу до потрібної нам довжини.
І так, дівчатка, покажу вам, як у реглані е, приєднуємо рукавчик. Ось зараз я вам розкладу. Покажу, я вже один рукавчик пров'язала. Ось регланна лінія і мій рукавчик. Тепер приєднуємо ниточку у місці е, найменш якби замітному. Я ніби під пахвою. Ось тут приєдную ниточку. Е, так, зараз вам розкладу. Приєднуємо ниточку і тепер просто пров'язуємо. Бачите, ось мій рукавчик. Ми зараз будемо по кругу в'язати так, як і ми в'язали низ вже нашої кофтиночки. І так, приєднуємо ниточку, можна навіть і легеньким вузликом. І тепер робимо три повітряні петлі. Один, два, три. Пров'язали їх. Зараз я вам трошки збільшу. Три повітряні петлі. І тепер стараємося рівномірно пров'язувати стовпчики. У першу найближчу петелечку пров'язали стовпчик з накидом. Так, тепер ми бачимо, ось місце ми тут пров'язали. Тепер можна, бачите, далі в нас є чітко сформовані петельки, а ось тут у нас можуть бути запитання, тому просто в'яжемо. Бачите, в мене є стовпчик, але він не повноцінний, якби це є ті три повітряні петлі. І ми ніби в другу серединку, щоб воно гарніше зачепилося. Встановлюємо гачок, виймаємо і пров'язуємо наш легесенький стовпчик. Робимо все так легенько, як і в'язали. І ось тут, це в нас було регланне розширення, ми теж робимо накид і пров'язуємо стовпчик. Тільки е, не просто пхайте в арку, бо воно потягне, а старайтеся витягнути так ниточку і пров'язати стовпчик. І знову робимо накид і сюди. Тобто вже е, ось тут в рукавчику зробіть по відчуттям, але і аналогічно в іншому. Або, наприклад, коли ви пров'яжете цілий ряд, перерахуйте, щоб кількість стовпчиків в цьому рукавчику і в іншому співпадало. Все, а далі у вас вже чітко видно, бачите, петельки. Петелька, петелька, вже під цілу петелечку йдемо і пров'язуємо наш легенький стовпчик. Знов накид, і є петелечка, і ми знов під цілу петлю, а тут ще знизу Ось така ніби перемичка в нас залишається. Все. І так гарненько йдемо по кругу. І зараз зустрінемося у місці, ну, на початковому етапі. Там я покажу, як я плавно переходжу на спіраль, щоб не робити ніяких швів. Все, йдемо цими стовпчиками по кругу. Так, я дійшла майже до місця з'єднання. Бачите, ось ці перші три повітряні петлі. Тут під кожну я запихала. І ще тут посерединці зроблю. Легенько. Просто тут важливо, щоб ви рівномірно в'язали оці легкі стовпчики, тоді павутинка буде дуже акуратна. І тепер дивіться, щоб перейти на спіраль, бо я не хочу пов'язати повітряні петлі, воно все одно мені замітно. І ми маємо, щоб не було великої дирочки, бо можна зразу запихати в цю верхню петельку. А я ще максимально близько до оцієї роблю один стовпчик. Ось. І тепер у серединку є три повітряні петлі. Я ще роблю у серединку, в ту другу повітряну петлю роблю. Ось. І ось так, оце місце, це і є перехід. А далі йдемо вже по спіралі під кожну петлю. Оце є перший той стовпчик повноцінний наш. І ми е, за верх тільки беремо і задню стінку, і передню, пров'язуємо стовпчик. Все. І далі кожну, над кожним стовпчиком ось є петелька, все так, як ми в'язали, в'яжемо до потрібної нам довжини рукава. Коли ви дов'язали, є два варіанти. Можна залишити їх широкими, зараз вони теж модні, але щоб край виглядав гарно і довершеніше, ви зробіть низ просто з'єднувальними петельками, але не натягуючи сильно, так злегка. І тоді рукавчик виглядає акуратно, довершено і е, закінчено. А я вам покажу, як можна легенько звузити цей пишний рукавчик і такий малесенький зробити манжетик. Можна і робити супервисокий, то вже на ваш смак. Ось отаку петелечка за петелечкою пров'язуємо. Дійдемо до цього місця, і я вам покажу, що тут вже переход практично, бачите, ми просто по спіралі перейдемо. Ось тут пров'яжемо петелька, тут, тут і підемо. Все. І воно буде без швів і акуратний. Ось я дійшла до цього місця. Бачите, у нас тут просто паралельно, просто е, по кругу йдемо далі. Петелечки вже практично зрівнялись. Отут було наше місце переходу. І йдемо далі по кругу, точніше по спіралі, тому що ми вже не маємо ніяких місць з'єднань. І ось тако легесенько продовжуємо в'язати <laughs> багато-багато рядів. Мені, ну це моя особиста думка, виглядає акуратніше павутинка гачком, тому що тут можна легше відрегулювати натяг, і вона ніби реально так, якби звита павуком така плетена, тому що спицями важко, щоб кожна петелька була така рівномірна і акуратна. Ну, йде трішки більше нитки, спицями економніше, але мені, мені дуже гарно гачком.
Все, в'яжемо ось таку хмариночку-павутиночку.